П'яте грудня – Міжнародний день волонтера. Волонтерство є досить поширеним явищем в сучасному світі. За даними європейських моніторингів, більше ніж половина дорослого працездатного населення задіяна до волонтерських рухів, а це означає цінності аспекті, що допомагають іншим, бути соціально активними та займатися суспільно корисною справою. Це престижно.
тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий рік вважається роком виникнення волонтерського руху у світі. У цьому році людство відзначатиме сто шістдесят п'ять років виникнення волонтерського руху. На тепер волонтерські організації світу існують у вісімдесяти країнах світу.
Повномасштабна війна змусила багатьох людей опинитися у скрутній ситуації. Окрім допомоги держави, на поміч прийшли волонтери. Відтак сотні тисяч людей приєдналися до волонтерського руху. Допомагають у гуманітарних штабах, плетуть маскувальні сітки, закуплюють амуніцію тощо. На сьогодні добровільну суспільну роботу виконує майже кожен третій мешканець країни.
Волонтером може стати кожна та кожна, хто прагне зробити внесок у перемогу України. Однак, щоб якісно та ефективно допомагати населенню чи військовим у час війни, важливо зрозуміти, що таке волонтерство та як воно виконується.
Після Майдану, анексії Криму і початку війни на Донбасі волонтерство піднялось на найвищий рівень розвитку за весь час незалежності України. Саме завдяки волонтерам у дві тисячі чотирнадцятому році країна зберегла свій суверенітет. Популярний анекдот того часу: якщо українцям сказати, що для перемоги необхідна ядерна боєголовка, то її через дві години не тільки зберуть, але й привезуть волонтерам з чаєм на подачу.